Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати запіканку стручкової квасолі. Нам знадобиться чотириста грам замороженої квасолі, п'ять яєць, двісті грам сметани, сто-сто двадцять грам твердого сиру, сіль за смаком, у мене тут десь приблизно півтори чайної ложки, одна чайна ложка без гірки солодкої паприки та одна третя чайної ложки сухого часнику. Квасолю заморожену заливаю окропом та залишаю на п'ять-сім хвилин на столі. Друзі, тепер все досить швидко та просто. Змішую яйця, сметану, висипаю сметану, додаю всі спеції та натертий сир на крупній терці. І перемішую. Тепер суміш перекладаю у форму, в мене застелена пергаментом, і буду випікати двадцять п'ять-тридцять п'ять хвилин при ста дев'яноста градусах. Друзі, запіканка вже готова, зараз будемо діставати та смакувати. Ось така запіканка в розрізі, дуже смачна та соковита. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.